Українці в Канаді, видихаємо. Якщо зробити все правильно, в Канаді можна залишитись на наступних чотири роки. Гарна новина з'явилась у інфопросторі стосовно того, що ворк перміт можна буде продовжити до тридцять першого березня дві тисячі двадцять шостого року, і як його зазвичай продовжують на три роки. Відповідно, якщо товариство все послідовно зробити, тому цілком можливо залишитись тут на наступних чотири роки, якщо ви вже прожили два, а скоріше, а ч-, а може бути і навіть три роки, в сумі у вас вийде вже сім років, а за цей період, в принципі, Permanent Resident, я думаю, набагато реальніше отримати, ніж на даний момент цієї ситуації, як вона виглядає зараз. Відповідно, е, як правильно поступити в цій ситуації? Мені здається, я йду на правильному ось такому шляху до того, щоб вдалося залишитись як мінімум на чотири роки ще тут. І, надіюсь, мені це вдасться. А саме, якщо продовжити можна цей ворк перміт, то класно було б, щоб його можна було продовжити на весь цей термін. А вийде це тільки у тому випадку, якщо у вас буде, е, паспорт на наступних, е, там, мінімум чотири роки, якщо він у вас буде дійсний. І у мене, е, паспорт закінчується раніше, ніж чотири роки, тому я, власне, подався товариство на новий. У попередніх відео, е, на моєму каналі можна побачити, як я це робив. Мені допомагала компанія, е, SlotHelp забронювати свій слот на подачу, на виготовлення нового паспорту. Чому я цю компанію можу рекомендувати? Тому що подяку за виконану роботу вона бере тільки тоді, коли вона вже вам по факту забронювала слот. Тобто не потрібно ніякі завдатки платити без жодних гарантій, незрозуміло яким пом-, компаніям, що дуже класно. А по реферальному посиланні у, е, описі або в коментарях під цим відео ви можете отримати бронювання дуже круте. Тобто, якщо ви просто проспите або, е, по якихось причинах не з'явитесь у консульство до подачі, на подачу на новий паспорт, то вони вам, е, перебронюють новий візит, якщо ви перейдете по моєму посиланню. Це дуже зручно і сама крута рефералка, яку я тільки чув. Е, тобто, якщо паспорт закінчується раніше, ніж чотири роки, що було б класно зробити? Спочатку продовжити свій паспорт, виготовити новий, потім почекати наступного року, дві тисячі двадцять шостого, і десь в березні податися на новий ворк перміт, отримати його на три роки і, відповідно, на даний момент, ну як на даний момент, у нас залишиться ще чотири роки в запасі.
Є такі люди, які в коментарях перед відео писали: куетчики – це просто туристи. Вони просто приїхали сюди на рік-другий, а далі поїдуть додому. І як ви бачите, що? Що куетчики приїхали, вже пожив хтось майже три роки, хтось два, хтось два з копійками. І, скоріш за все, виглядає так, що вдасться тут зачепитись ще на наступних три-чотири роки. А я вам скажу, туристи, які живуть якихось шість років в країні, або шість, там неповних сім, це вже не такі вже й туристи, я б сказав, велика частина життя. Тому це дуже класні новини. Багато хто скаже, а як ж з резервом там щось в мене не виходить. Особисто я, якщо цікаво, можете подивитись відео, які в мене були попередні. Але особисто я спочатку зробив Монобанк, потім зробив Дію. Після Дії зареєструвався в Резерв Плюс. З Резервом Плюс виготовив, видрукував собі е, свій ку ар-код, роздрукував, і вже з цим ку ар-кодом я поїхав у, у консульство і подав документи на виготовлення нового паспорту. одинадцятого лютого я подав документи, а двадцятого лютого в мене написано, що вже паспорт виготовлений, але ще не відправлений до державної установи, тобто до консульства. Буду тримати вас в курсі. Коли ж все-таки цей паспорт відправлять або я його отримую, я обов'язково знімлю наступне відео. А вас, товариство, якби вітаю з такою позитивною новиною для українців, які приїхали або переїхали в Канаду. Ось так, друзі, на зв'язочку.